Уряд Німеччини відкликав свій проект постанови про автоматичний обмін посвідчень водія для українців в Німеччині. Не дуже добра новина. Але чому так сталося і чи дійсно все так погано, і чи можуть українці розраховувати на автоматичний обмін посвідчень водія в Німеччині в майбутньому, друзі, зараз я вам спробую розповісти. А ви, будь ласка, зробіть репост даного відео, підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року федеральний уряд Німеччини офіційно відкликав подану ним постанову, яка передбачала винятки для українських е, водіїв, е, а саме е, зміни до положення про професійну підготовку водіїв. Чому так відбулося і е, яка причина цього? Дивіться, ця постанова була направлена до Бундесрату ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І вона була тісно пов'язана із основним законопроектом, який лежав у Бундестазі. Тобто був законопроект, який був поданий до Бундесрату про внесення змін е, до Анлаги одинадцять е, певного Ферорднунгу, і був ще законопроект в Бундестазі. І е, оцей е, проект до Ферорднунгу, який був в Бундесраті, був пов'язаний із законопроектом в Бундестазі. Це дуже важливий момент. Що це був за закон в Бундестазі? Це був Berufskraftfahrerqualifikationsgesetz, е, закон, е, який мав змінити закон про професійну кваліфікацію водіїв в Німеччині, тобто спростити процедуру для водіїв ел ка ве Фарер. Однак через дострокові вибори е, до Бундестагу, які відбулися двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, цей основний законопроект е, так і не був прийнятий через правило дисконтинуїтет. Що це таке за правило і принцип дисконтинуїтет в Німеччині, через яке фактично українцям не вдасться обміняти посвідчення водія на німецьке, друзі? Цей принцип дисконтинуїтету означає, що всі законодавчі ініціативи, які не були остаточно розглянуті до завершення скликання парламенту, автоматично анулюються. Через це основний законопроект втратив чинність, а отже пов'язану з ним постанову Ферорднунг більше немає сенсу розглядати, і уряд її відкликав. Тобто, зрозуміли, да? Був у нас законопроект і був проект постанови. Законопроект повинен був бути розглянутий Бундестагом. Так як Бундестаг закінчив свої повноваження, даний законопроект вже ніхто не розглядає. А оця постанова про внесення змін до Анлаги одинадцять, де потрібно було внести Україну в перелік країн, був пов'язаний цей проект з законом про професійних водіїв в Німеччині. І через це уряд Німеччини взяв, відкликав цей Ферорднунг про внесення змін до Анлаги одинадцять і надання українцям можливості автоматично змінити свої посвідчення водія з українських на німецькі, друзі. Тобто, в принципі, на даний момент означає, що процедура зміни посвідчень водія так і залишається е, такою, як була раніше. Тобто, українським е, Власникам посвідчень водія потрібно буде йти здавати теоретичний практичний Prüfung в автошколі і тільки після цього отримувати німецьке посвідчення водія. Чи можна буде це зробити в майбутньому? Я думаю, можна, тому що, дивіться, тут важливо розуміти причину, чому німецький уряд відкликав. Він відкликав не тому, що, в принципі, не захотів давати українцям можливість автоматично змінити посвідчення водія. Він це зробив, тому що закінчились повноваження у Бундестагу. І фактично Бундесрату не було необхідності тепер розглядати той старий проект. Тому я дуже надіюся, що так як, в принципі, відкликання відбулося через е, юридично-технічну підставу, а не через зміну позиції уряду Німеччини, я вважаю, що новий уряд, коли він буде скликаний, а це відбудеться десь після там десятих чисел травня, коли е, вже буде більш-менш сформовано уряд. От, ну, я думаю, що це буде десь так, можливо, вже на літо, на осінь, е, що новий уряд подасть відповідний е, проект змін до Verordnung, до Anlage одинадцять, де все ж таки Україну внесуть в перелік країн, громадянам яких дозволено автоматично, без складання теоретичного і практичного екзаменів, обмінювати посвідчення водія. Тому, друзі, без істерик, поки що особливо нічого поганого не трапилось, Німеччина свою позицію не змінила. І проект змін до Verordnung, до Anlage одинадцять, він був відкликаний через юридично-технічні підстави. Тому зробіть обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.